Так, зараз ворог намагається дійти до траси Костянтинівка-Бахмут, тисне з шаленою силою, криє з усього, чого може, А Г С, С П Г, різні типи Ер Ес Зе О, накриває артилерією абсолютно різних калібрів, та все ж терпить тут величезні, несе величезні втрати. І скажу більше, наразі він відсунутий від цієї траси. Сказати, що траса зараз повністю безпечна, не можна, але вона повністю під контролем української армії. Ворога зараз поповнили тут таким собі міксом десантури і чмобіків. І, ну, цих чмобіків використовують повністю як, просто як м'ясо. Таку ситуацію спостерігали наші хлопці з аеророзвідки батальйону «Свободи», що група з п'яти людей рухається, одного посилають, типу, піди подивися, що там спереду із цих чмобіків. Він благополучно заходить на мінне поле, підривається, потім йому приводять на заміну ще одного, і він починає рух з того ж місця, де підірвався його попередник. І таким чином от, пробують підійти до наших позицій. Ну, тобто повна нелюдяність, повне знецінення всіх людських норм, норм ведення війни, і користуються досі жуківською тактикою, цією радянською, це е, подавленням живої сили, терпить величезні.
Розміновування людьми, так називали це, так? Цю тактику.
Перепрошую?
Розміновування людьми, отака тактика у них зараз фактично.
Так, так, розміновування людьми – це, ну, це тактика тут. Жуківська тактика – це повністю нецінування людського життя, завалення просто трупами і подавлення живою силою проти, ну, новітнього озброєння. Пруть, лізуть, наші хлопці стоять кріпко на позиціях, обороняють кожен метр, кожен клаптик української землі, налаштовані по-бойовому, будемо тримати позиції стільки, скільки то потрібно до перемоги.
А, так, тобто, знаєте, ну, виникає одразу питання, людина йде, а підривається на міні, це ж бачать, вочевидь, інші, іншого відправляють, він має йти, але ж це не роботи, це люди, які б, мабуть, мали розуміти небезпеку про те, що вони зараз загинуть, як вони так просто йдуть, чи їх примушують це робити в якийсь спосіб?
Дивіться, я переконаний, що їх примушують це робити, і що шлях насправді, ті чмобіки, які пройшли там в себе п'ятиденні курси десь в глибинці Кацапії і потрапили в це пекло під Бахмут, я думаю, вони вже починають розуміти, що насправді їхній шлях тут і закінчився життєвий, що дороги немає ні в яку сторону. Вперед смерть, назад смерть і, власне, повна, ну, повна безвихідь. Тому я думаю, що вже повинно доходити до тих <clears throat> навіть вже настільки занедбаних голів Кацапії, що нічого їм тут робити і що чекає їх тут лише одне.
Ну так, якщо нема розуму, хоча б так інстинкт, інстинкт самозбереження хоча б якийсь же ж має спрацьовувати.
Не можу вам сказати, що відбувається в голові того. Інстинкт самозбереження тут відключається, адже людина, яка потрапляє в таке пекло, вона живе виключно на, ну, на інстинктах. Але інстинкт самозбереження тут, е, тут скрізь щось літає, скрізь щось літає, скрізь щось б'є. І якщо навіть ті орки, які потрапили в таку засідку, що спереду мінне поле, а позаду його сто відсотків грохнуть його ж кацапи, то, власне, шанс вижити на цьому мінному полі більше, ніж повернутися назад.